Добрий день, дівчатка! Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами малювати ось таке нейрогаманець. Що нам для цього потрібно? Це такий швидкий спосіб досягнути потрібної вам суми в досить короткий час, але треба знати декілька моментів для правильного її малювання. Тож, з чого ми починаємо? Починаємо з того, як завжди, чистий аркуш паперу білий, і нам потрібні маркери та кольорові олівці. Так от, що нам треба? Нам треба з вами написати тему того, на що ми будемо бажати. А так як це в нас нейрогаманець, то бажати ми з вами будемо саме суму грошей, саме, саме гроші. Але є таке правильність формулювання даної техніки. Сума, період та на що ви це витратите. І обов'язковий такий вступ ви повинні сказати та написати: я з вдячністю приймаю таку-то суму за двадцять-тридцять неділю потрачу ці гроші на таку-то ціль свою прописуємо. І знову пишемо за одну хвилину наші слова перші, які приходять на ум. Тож, я пишу, я з вдячністю приймаю. Вдячністю приймаю. Ну, допустимо, нехай це буде десять тисяч гривень за тридцять днів. Е- потрачу, витрачу. Ну, я пишу на запис курсу або на подарунки. Запис курсу, подарунки дітям. Щось мені так захотілося.
І ставимо обов'язково е, дату. Сьогодні е, в нас з вами дванадцяте дванадцяте дві тисячі двадцять другий рок. І починаємо за одну хвилину, починаємо з вами е, зараз я двадцять слів, мінімум двадцять слів, які підуть вам. Ну тож, давайте. Так, пішли. Стоп. І рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять в мене слів. В кого немає двадцяти слів, то обов'язково дописуємо. Бажано все ж таки за хвилину, максимум дві. Якщо у вас не виходить набрати двадцять слів, або у вас невірно підібрана ваша тема, або невірно заданий запрос, або ви просто в це мало вірите. Тож, ще раз хорошо подумайте і спробуйте знову написати. Перечитуючи, знову на це ми все дивимось. Так, і починаємо малювати. Малювати. Так, дивіться, нейрогаманець ми будемо малювати з вами лінером і частично, кого немає тоненького лінера, то, в принципі, може взяти таку ручку. Це може бути звичайна чорна ручка таким тоненьким. З чого ми починаємо? Ми починаємо з вами малювати квадрат. Квадрат – це є той самий нейрогаманець, який через який будуть проходити наші грошики. Ось такий. А, малюємо так, його стараємось, щоб не було в нас таких дуже круглих кінцівок. І промальовуємо його ще ось такою лінією. Вона повинна ось так іти. Десь рядишком, десь пересікатися, десь йти зовсім по тій лінії. Ось такий у нас нейрогаманець. Можна дві-три таких лінії. Я хочу ще одну провести. Ось так. Далі ви малюєте ваші е, потоки. Як ми малюємо потоки? Наші е, грошові потоки ми малюємо завжди зверху донизу. Не знизу, не збоку, зверху донизу. І малюємо їх ось в такому трикутнику. Трикутнику, і всі вони входять в нас в гаманець і виходять з гаманця. Ну, тобто, тобто ось таким ось чином. Ось вони в нас всі входять. Прямо забагато їх теж не треба малювати, але вони, але їх не повинно бути замало. Все повинно бути в такому досить балансі. Ну, десь ось так. Далі ми все скругляємо. Саме е, дуже така улюблена справа — це саме скругляти.
Також можна зразу, кому досить складно скругляти поочередно, можете скругляти або можемо намалювати зразу наші монетки, які втікають в наш кошельок, в ньому осідають та знову виходять, і вже потім скруглити все. Як ми малюємо монетки? Ось такі круглесенькі, ось такі монетки в нас можуть бути. Ось тут, ось тут, ось тут. Великі, маленькі. Обов'язково малюємо їх на виході. Можуть бути ось такі великі, ось такі маленькі. Обов'язково треба намалювати їх саме на виході. Це вони в нас входять в наш поток, в наш гаманець. Це вони в ньому знаходяться, і це вже вони пішли такі на вихід. Обов'язково це треба намалювати, бо вони не можуть тут, ось тут всі бути. Вони повинні виходити звідси. Ну, а тепер ми починаємо все рівнесенько скругляти. Це дуже така велика буде робота, але це треба зробити. Після того, як ви скруглили всі ваші вугли, воно ось таке гарно вийшло. Обов'язково малюємо, беремо такий наш товстенький маркер і малюємо дві-три фігури закріплення. Це ми, ви можете обмалювати ваші вже монетки, які є, або намалювати нові. В мене такі дві фігури фіксації. Ось в мене, мені подобається ось ця, така гарненька. Ось її так. І ось, мабуть, ось ця мені подобається. І ще хочу ось цю. Все.
Знову. І нам потрібно ще намалювати дві нейролінії. Нові, дві товстенькі. Пам'ятаєте, як в першій графіці? Вони в нас не повинні пересікатися, можуть проходити або окремо, або десь разом, але бажано їх не пересікати, тому що це як створення нового конфлікту. А в нейрографіці ми ці конфлікти взагалі повинні відштовхувати і їх вбирати. І ось таку. Ці дві лінії можуть йти або по існуючим лініям, або взагалі нові. Ось. Лінії фіксації того бажання, яке ми загадали. І знову скругляємо наші нові лінії, які з'явилися. Їх в мене тут вже небагато буде. Так. Так. Вони такі от маленькі вже скруглення в мене такі невеликі, але їх треба теж скруглити. Так. Так, ось таки вже в мене скруглено. І тепер треба нам їх розмалювати. Свої монетки я... Тут же не потрібно пристосовуватись до якихось там, немає якихось таких особових правил по розмальовуванню нейрогаманця. Ви можете його будь-як розмалювати, це вже лише по вашому бажанню. Обов'язково починаємо малювання з наших монеток. Потім можете розмалювати ваш гаманець. Ось таким чином.
Але розмальовуємо гарнесенько, щоб воно було. Щоб воно, щоб взагалі нейрографіка повинна розмальовуватись так, щоб вона вам подобалась. Коли вона вам подобається, це вже йде потік інформаційний, який сприяє на наші мозгові нейрони, щоб вони стимулювалися і досягали того запросу, який ви прописуєте та потім промальовуєте. Ось у мене навіть жовтий закінчується. Добре, візьмемо помаранчевий. Так, ось так. І далі сам гаманець. Я, мабуть, у мене є такі тілесні. Я, мабуть, зроблю свій гаманець ось такого кольору. Ви можете його не замальовувати весь, він може бути різнокольоровий, а взагалі, ну, бажано не брати дуже багато кольорів. три, п'ять максимально, так вам гарніше дивиться, не дуже наляписто, як кажуть. Тут же так, як ваше бажання, хочу все це намалювати. Тут немає якихось спеціальних вже правил по малюванню.
Ось мені так ось. Так, і, мабуть, таким. Ось таким бліденьким. Так. Ось такий гаманець. І бажано замалювати дві, два-три кольори або такими ж ваші потоки грошові, ті, ті потоки, які йдуть до вас. Не треба їх розмальовувати всі, або хто хоче, може взагалі не розмальовувати, це вже лише на ваш розсуд. Я хочу таких декілька розфарбувати. Ну, мабуть, навіть один на вихід. Це є м'які олівці, які м'яко малюють. Взагалі, ось такий нейрогаманець в нас вийшов.
Це мене, це мій був, був запрос, він ще був з дванадцятого одинадцятого. Це мій новий запрос з дванадцятого на дванадцяте. Подивимося, що з цього вийде, але е, те, що я малювала на дванадцяте одинадцяте, е, взагалі скажу вам, що в принципі сума, яку я намалювала, вона в мене за цей місяць вийшла. Тож, е, експериментуйте, пробуйте, е, вас за це ніхто не буде, <laughs> як кажуть російською мовою, ругати. Але головна умова – вірте. Вірте в те, що ви робите, вірте в те, що ви поселя... по... відсилаєте до космосу, до своїх нейронних е, мозгових сітей. Е, віра – це все. Правильно формируйте запрос. Я вдячністю приймаю суму, період і на що ви їх потратите. Я бажаю вам успіху. Якщо будуть питання, то пишіть мені у чаті.